Рубрика «Що у мене на сніданок» сьогодні давно не показувала. І це той самий тако, який я постійно повторюю, що робить чоловік. Усередині там м'ясо з сиром. І додала ще отакий салатик, сама зробила. Вирішила, що купувати отакі салати то дуже дорого, і вони якісь темніють на наступний день, і тож сама роблю його вдома на декілька днів чоловікові. Це кава з молоком, капучино. І Соломійка в школу давала їй яблучка, і залишилось, тож буду доїдати на десерт. Усім смачного, хто їсть. А, і ще сьогодні відкрила Соломійка ще одне віконечко, і там була отака цукерка. Я так розумію, всередині там якась біла, здається, начинка. Прийде зі школи і буде їсти. Прийшов час відкривати четверте віконечко, бо сьогодні четверте грудня. Це кицька пригнула, стрибнула. Буде допомагати мені відкривати. Все, вона лягла спати на після, сон після сніданку. Відкриваємо разом з вами. Маленьке, я думаю, що там щось для губ. Так. Ох. Це бальзам для губ з Gingerbread Cookie. Імбірне печиво. Зі смаком, мабуть, та ароматом імбирного печива. На кішки сфокусувалася. А, так, зараз покладу, відкрию. Мабуть, він білого кольору. Зараз покладу камеру і відкрию, покажу вам. Вона думає, що це для неї подушка. Вляглася. Ох, вмостилася.
Відкрила я помаду. Так, отак. А вона не біла, а трохи ніби бежева, мабуть, так, не можу ніде сфокусуватись. Отак. І вже спробувала нанести на губи. Таке відчуття, що ти наївся печива різдвяного, дуже смачно. Подивлюся, як воно буде поводити цей бальзам протягом дня, і скажу вам. Будемо користуватись. Буду користуватись. Мурік. Мурік. Із Соломією нещодавно були у дитячого стоматолога. Ми відвідуємо таку клініку. Туди ж ходила і старша донька. Тож ми продовжили і з молодшою ходити. Були а, вже третій раз. А, відвідуємо раз на півроку. А, хоча рекомендують, здається, з одного року відвідувати стоматолога або як з'являється перший зубик. І покажу, що нам видали разом з відвідуванням стоматолога, що нам поклали у цей мішечок. Так, спочатку пам'ятки. Це скоріше для дитини. Що може визвати карієс, що не визиває карієс і що зазвичай його визиває. Тобто, які продукти можна їсти сміло і не боятися, що прийде така хвороба, як карієса. І щоб діти знали, що краще вживати овочі сирі, вон тут написано навіть сир, горіхи, будь-яке м'ясо, якісь масла, мабуть, воду, яйця. І зазвичай не визиває карієс молоко, фрукти, хліб з whole grain.
А, напишу, не пам'ятаю, смузі, чорний шоколад більше, ніж сімдесят відсотків какао, йогурт, овсяна каша і щось морозиво тут стоїть. Мабуть, те, що приготовлено самими з натурального молока, без добавок. І ось що визиває карієс. Конфети, цукерки, сода різна, газировка, сік, шоколадне молоко, печиво, сухофрукти, фрукти, снеки, сухий завтрак, претзелі, крекери, різні напої солодкі, сік та о, апельсини і банани. Так, а на другій стороні тут, ага, що треба робити, щоб зуби були здоровими. Так, значить, після кожного прийому їжі треба трохи випити води. Треба давати дитині від чотирьох до шести прийомів, піщ, прийомів їжі на день. Потім давати, допомагати дитині чистити зуби, поки їй не виповнилось шість або сім років. І після того, як на ніч почистили зуби, обов'язково пити тільки воду. І ось тут сказано якраз, що перший візит біля одного року у дитині, коли виповнюється, тож назначати їй прийом у стоматолога. І під час відвідування стоматолога наносять спеціальну пасту з фтором, і це допомагає знизити появу карієсу на двадцять-тридцять відсотків. Ніколи не залишати бутилочку у кров, у ліжку дитини, це мається на увазі, коли дитина ще маленька, і достатня кількість вітаміну Д. А, і м, треба пити зазвичай воду більш між прийомами, між прийомами їжі. Краще воду, аніж соки. Так, і друга пам'ятка – це про зуби, коли вони з'являються і коли а, випадають молочні і з'являються вже а, постійні, напевно, вони називаються. І отут от написано вік дитини, коли з'являється який зуб. Сині – то молочні зуби, білі – то вже зуби постійні. І у нас у Соломії вже один зуб випав.
Вірніше, я їй допомогла трохи, бо він шатався дуже довго. І до дитини приходила зубна фея, яка дала їй, Соломія поклала під подушку свій зубок, і зубна фея принесла їй монетку. Вона дуже цьому раділа. Це тиждень, мабуть, тому відбулося. І ось тут також показано, для чого, який вид зубів, що він робить. Добра така пам'ятка і для дитини, і для батьків. І ось що саме нам також дали. Зубну щітку. Тут написано п'ять, більше п'яти років, вона дуже м'яка, це Colgate. Зубну пасту і отакі палички із флосовою ниткою, щоб дитина чистила між зубами. До речі, нам стоматолог якраз і сказав, що дуже важливо дітям чистити, також допомагати чистити флосом між зубами, що це запобігає ще більш появі карієсу. І кожен раз у стоматолога наносять пасту якусь спеціальну з фтором, і це робить зуби міцнішими. Тож, сподіваюсь, що ми робимо все, щоб в Соломії карієс з'явився, або його краще і не було зовсім, або якомога пізніше. І чистити зуби, звичайно, я їй також допомагаю кожного разу. Давно планувала навести порядок у Соломійному, Соломійній шафі. І сьогодні, напевно, буду прибирати у цьому комоді. Не знаю, що встигну. Хотіла б і зверху, і всередині, і всередині його навести лад. Подивлюсь, що встигну, бо скоро Соломію забирати зі школи. Це комод, він був ще у нашій спальні, коли Соломійка ще не народилася, а потім ми його поставили їй у кімнату. І тут у ньому ми зберігаємо її речі. Тут, бачите, як зараз покажу до і потім після. Тут зберігаються в неї нижня білизна, на шкарпетки, заколки різні а, і піжама. Хочу тут навести лад, бо тут повно, аж не закривається а, один ящик. Отак, мабуть, буде добре видно. Так, і В другому, у другій секції тут знаходяться майки і штани, і ще легінси. Також багато літнього одягу, який треба прибрати, і може ще щось мале, то його також віддати комусь. І у цьому а, ящику знаходиться все для ліжечка і також рушники. Так, і в останньому речі, які ще завеликі або а, літні, бо вже холодно і вона їх не носить. Тож, зараз буду прибирати і потім покажу вам, що в мене вийшло. З першого відділу комоду дитячого я прибираю оці піжамки. Їх може здатися багато, але я думаю, що наступного сезону, бо це на літній сезон, скоріше і на весну, мабуть, деякі з них вже будуть малі. Тож я їх зараз залишу і поки приберу. Оці точно не будуть малі, бо це купляли із зимовими піжамами. Вони йшли разом і вони точно залишаться. А ці подивимося. Шкарпетки також вже літо закінчилося, вони зараз не на часі, тож приберу їх. І далі тут. Це були такі сережки-наліпки. А, і де вони? Десь подліпали разом з нігтями, а, змішалися. І вони, Соломійка їх дуже часто надівала, і вони вже не приклеюються, тож просто викину. І тут он якийсь, ой, впало. Позліпалися нігті, сережки, усе разом, воно з волоссям, з якимсь пухом, тож я теж це викину, це не треба. Ось ці нігті <laughs> накладні. Соломія брала, захотіла, це, звичайно, не на дитину. Брала на Хеллоуін і, мабуть, залишу, покладу у пакетик і залишу на наступний рік. Так, також тут чогось лежали в мене ключі від її блокнотів, тож, тож треба кудись покласти в інше місце.
Ці резинки, цукерки, це ще Віталініни. І я хочу одну з них, вона розтягнулася дуже сильно. Так, де яка? О, оця. Вона отут вже не розтягується, просто висить, і це негарно виглядає. Хочу спробувати замінити ці дві резинки, і щоб Соломія далі їх носила, бо вони їй дуже подобаються. Ці резинки вона зовсім не носить для волосся. Тож я, мабуть, їх кудись пристрою, вона навіть їх жодного разу не наділа. А ці шнурки, шнурки, мабуть, так і будуть шнурки, якщо ні, напишу. Це вона носила майже рік їх на своїх двох хвостах, бо вважала, що так схожа на о, персонажа Харлі Квін. Мабуть, залишу їх і будемо гратися з кицьками. Ну, ось і, і все. З першого відділу комоду розібралася. Інше покажу, інші частини покажу потім. А, читаємо вже котрий вечір підряд е, книжку, яка подобається дуже Соломійці, про її улюблену е, героїню мультфільму Ельсу. І е, сьогодні вона захотіла розіграти історію, яка описується у цій книжці. Тут Анна і Ельза і Олаф, сніговик, вони шукали привида у замку, якому вони живуть. І ось тут які малюночки. Тут вони збираються у кімнаті, у тій частині замку, у якій майже ніхто не живе, щоб почитати книгу, у якій розповідається, як знайти привида. Потім Анна з Ельсою засинають, і Олаф йде на пошуки цього привида, падає з, зі сходинок, на нього, а, на нього падає ще а, скатертина, і він перетворюється ніби на привида. А Анна і Ельза ж чують, що а, там щось а, стукнуло гучно, і вони починають шукати. І бачать, що якийсь привид, піднімають скатертину, і там Олаф. Та-дам, кінець. І ось що Соломійка знайшла, щоб розіграти цю історію. Це ковдри, які вони брали з собою, щоб спати в іншій кімнаті. Це Камін, подушки. Так, потім важливе сходинки. Це з будиночка. Анна, Ельза, Олаф. Книжка, у якій вони читали про привида. Це свічка, щоб ходити по темному замкові. Це ніби кабінет Ельзи, де вона там щось робила. Це Соломія сама намалювала такого привида маленького. І це скатертина. Ось так дитина захотіла розіграти свою улюблену історію. Завтра, сказала, будемо щось інше. Постановка буде нова. Кітю. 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 Кітю.